Усім давно відомо, що справжній чоловік повинен зробити в житті як мінімум три речі: пожати сотку, зупинити вісім війн, які розпочав Байден, і найскладніше – власноруч вибити сокири кровавого упиря. Сотку я вже пожав, вісім війн, розпочатих Байденом, поки що зупиняє інший казковий персонаж. Це відкладаємо на потім, бо в мене і так дуже насичений графік. А от за упирями сьогодні підемо в шістдесят дев'ятий данж, бити цю голу бичу. Планую зробити п'ятнадцять заходів, а наприкінці відео проаналізуємо, який прибуток ми отримаємо і скільки часу це в мене займе. Приємного перегляду! І так, для початку нам потрібно затаритися вином, тому дивимося ціни в котів. Ціна непогана, але хочеться трохи дешевше, тому беремо квест у винороба, дивимося, які потрібні ресурси, і прямуємо на аукціон купувати голд. За актуальним курсом, з урахуванням комісії, вартість пляшки виходить двісті тридцять один двісті українських юанів, що явно менше за ціни у баригах. Ще є варіант подивитися у котів ціни безпосередньо на ресурси Т чотири, але вони мене, е, м'яко кажучи, здивували. Також можна закосплеїти шахтаря і побігати круги, але я прийшов в цей ідеальний світ, щоб вбивати бездушних, а не махати кіркою. Перший захід, так чи інакше, потрібно робити без вина, щоб виконати квест двадцятки і отримати ще два знаки на решту босів. Увесь прохід у мене зайняв трохи більше години, враховуючи виконання всіх квестів на повагу та повторний захід, щоб добити мобів. Не буду витрачати ваш час на перегляд того, як я без ентузіазму вбиваю мобів по табу. Переходимо одразу до фарму з вином та аналізу босів і їхнього дропу. Першим босом, який нам трапляється, є так званий цар примарних змій. У нього небагато Х П, а б'є він трохи сильніше за звичайного моба. Із нього може випасти нашивка офіцера, міраж або форма символу змії. Якщо форма вам не потрібна, бос не вартий часу. Його можна спокійно скіпнути і рухатися далі, адже навіть фіол шмот із нього не падає. Наступний бос – дух-пожирач сердець. У нього також небагато Х П, а шкоду він завдає несуттєво. З нього можуть випасти наступні предмети: форма пращі вітру, форма кільця сили демона, а також нашивка офіцера. Далі нам потрібно залізти в цю калюжу, де мешкає водяний демон. У нього небагато Х П, а демедж мінімальний. З нього дропаються кайфова форма на шолом, убогі кастети та нашивка офіцера.
Ну і нарешті, самі жирні боси, як за кількістю ХП, так і за дропом. Це бичеголов та кінське обличчя. Тягнемо їх по черзі і починаємо навалювати демедж у ці неприємні морди. А тепер уважно, щоб вибити упирі або шкуру, обов'язково потрібно дотримуватися певного алгоритму дій. Коли бичара дебафає, танку потрібно встати на дві ноги і арманути, що є сил. Те саме робимо і з конем, як тільки він кастує сокиру на дебаф фізмах дефа, одразу вилазьте з образу та тисніть арму, поки не прокне крітоберст, інакше форм вам не бачить. Зверніть увагу, схема робоча. Користуйтеся. А тепер давайте порахуємо, скільки я виніс грошей з цього мідл данжа. Почнемо з голди. Всього дропнулося чотирнадцять форм. Вибив практично всі екземпляри, окрім кастетів і інтових штанів. Також порахуємо фіол шмот, які я буду ламати на міражі. В основному це не потріб, лише дві біжутерії заслуговують уваги, але і їх ми врахуємо як лом.